У Могилів-Подільському районі вшанували пам'ять розстріляних нацистами євреїв у Яришеві. Представники єврейської громади Могилева-Подільського відвідали пам'ятник жертвам Голокосту. З дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року на цьому місці нацисти жорстоко розстріляли п'ятсот дев'яносто п'ять чоловік єврейської національності. Керівниця єврейської общини Елла Трейбич наголосила, що розстріл єврейського населення у Яришеві – велика трагедія для обох націй – українського та єврейського народів. Цим страшним злочинам немає прощення, як і немає забуття.
Румунське керівництво на чолі з Антонеско тотально знищувало євреїв. Це було етнічне чищення, яке зараз ми наблюдаємо, спостерігаємо. Таке ж саме етнічне чищення, тільки з боку росіян. Я прослідковую таку, знаєте, спорідненість українського і єврейського народів. Ми завжди були рідними. Один із письменників сказав, що Голодомор тридцять третього року і знищення під час Другої світової війни євреїв в концтаборах – це одне і те саме. Коли люди в одних і тих же самих місцях були, збрасували їх від голоду померлих, то євреїв, розстріляних в тих самих місцях, також непохованих, залишали. А коли ховали, то земля здригалася і дихала ще декілька тижнів. Тому, незважаючи на важкі часи, якими вони б не були, завдяки воїнам нашим, мужнім і сильним, завдяки нашій вірі, ми маємо можливість і зобов'язані кожного року пам'ятати про те лихо, яке було з єврейським народом, а сьогодні відбувається з українським. Але ми вистоїмо, ми виживемо, і перемога, я впевнена, буде за нами.
Пам'ять невинно страчених євреїв присутні вшанували хвилиною мовчання. Всередині склепу запалили свічки, як свідчення того, що душі загиблих літніх людей, жінок, дітей завжди будуть у нашій пам'яті та всіх наступних поколінь. Учасники пам'ятного заходу прочитали молитву та поклали квіти. Єврейська громада у Могилеві-Подільському дбайливо ставиться до своєї історії, проводить активну благодійну діяльність. З перших днів повномасштабного вторгнення члени общини допомагають переселенцям, підтримують зв'язки з благодійними організаціями та волонтерами з-за кордону. Свій початок громадська організація «Єврейська община» бере з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На той час вона налічувала понад дві тисячі членів.
Але прийшли часи, багато йшло з землі, багато виїхало в Ізраїль, в Германію, в Сполучені Штати, в Австралію, в Канаду.
По всьому світу, як кажуть. Але все рівно частина людей єврейської національності залишилась тут. І до цих пір ми існуємо, наша організація існує, хоча нас дуже-дуже небагато залишилось, всього, можливо, десь коло двохсот людей. Це з тими, хто і приховує, що вони євреї. Приховує, оце саме інтересне, що вони, в них є єврейські корні, але вони стісняються. Ну нічого, прийде час, і вони теж будуть <laughs> пам'ятати, що десь у них є корні єврейські. От. Наша община працює, працює синагога. Кожний день, кожний день о шостій годині збирається, правда, небагато людей, але все рівно збираються на молитву. Три рази на, на неділю у нас в синагогі годують малозабезпечених. Да. Нам допомагають християни за Ізраїль, дуже такі добрі, дуже-дуже добрі люди. Помагають нам люди з Голландії. І ми цю допомогу передаємо і іншим, чим можемо, ділимося, як кажуть. Так що ми, от, у нас наша керівниця, наша керівниця Елла Аркадівна Требіч, вона у нас по существу голов, один із головних волонтерів нашого міста. Україна буде вільна, Україна буде незалежна, Україна буде єдина, незалежно якої нації, якої конфесії. Ми вже є українці, і тому ми переможемо.
Єврейська душа, вона така відкрита, вона до любові. І тому збираємося ми в синагозі, дійсно проводимо молитви. Хочеться, ну, може, навіть така нагода закликати, хто дійсно прокинулася ця точка, яка е, підтримати цю молитву. Молодіж, хай приходить в синагогу, хай під'єднується, доєднується до тої молитви. І ми будемо разом за, і за наше е, благополуччя, і за, за всіх людей, ну і за Україну, за ту перемогу, яка вже скоро наступить.
Особисто від себе я можу сказати одне, що з перших днів війни в синагогі проживала українська сім'я. І коли я вивела їх і познайомити з членами єврейської общини, які щоденно моляться за мир в Україні, я привела і сказала: познайомтесь, ця сім'я із Києва. Вони підпали під обстріли, вони зараз будуть жити в нас. Нагадала, що під час Другої світової війни українці ховали, переховували і рятували євреїв. Тому зараз наш час допомагати. І могилівчани, євреї, чим можуть, допомагають з перших днів війни, надсилають допомогу, яка передається переселенцям, людям, які в цьому потребують цієї допомоги. В музеї ми зробили такий невеличкий штаб. Там є матраси, там є інвалідні коляски, пеленки, прокладки, продукти харчування, харчування, все, що ми можемо, ми це робимо. Надавали матеріальну допомогу. І продовжуємо це робити, і будемо це робити до останніх своїх днів і до перемоги, бо іншого шляху в нас немає.
Вважати себе українцями та всім серцем і справами допомагати виборювати перемогу. Члени єврейської общини Могилева-Подільського єдині думкою – Україна переможе ненависного ворога. А пам'ять про героїв жахливого сьогодення ніколи не згасне. У знак шани євреї поклали квіти до стели на Майдані Шани та пам'ятної дошки загиблих воїнів-могилівчан, які віддали своє життя за рідну землю.